Radio U A Chicago.
Друзі, сьогодні до студії Radio U A Chicago завітала Анна Колісник, керівниця проєктів та програм школи журналістики та комунікацій УКУ, а також цікавий факт, а пані Анна є першою людиною, яка отримала стипендію пам'яті Марти Коломієць. Про неї ми сьогодні поговоримо. Доброго вам вечора.
Вітаю.
Ви в Чикаго вже не вперше, вдруге ми попередньо поспілкувалися.
Так.
Цього разу ви приїхали з дуже чіткою метою, а саме шостого квітня відбудеться прем'єрний показ фільму, присвячений тому, щоб підвищити, підтримати фонд пам'яті Марти Коломієць, фонд, знову ж таки, який займається тим, щоб допомогти журналістам, студентам приїхати в США, здобути якийсь новий досвід і дослідити нашу діаспору. Перед тим, як ми перейдемо до самої події, можна трішки більше дізнатися про Марту Коломієць, тому що, скажу відверто, до сьогоднішнього дня я про неї не знав, але коли зайшов інтернет, мене дуже здивувала ця особистість, вона була дуже цікавою і насправді зробила великий вклад в українську культуру і журналістику. Тому декілька слів про неї, якщо можна.
Так, дякую дуже. Ну, насправді про пані Марту е, справді важко говорити лаконічно і коротко, тому що так від, відповім цікавим фактом на ваш цікавий факт, коли ми готували фільм, то в мене було приблизно тридцять годин інтерв'ю, і всі ці тридцять годин це були різні історії від різних людей з різних сфер життя пані Марти, тому це, напевно, те, що характеризує її сповна, ось ця різноманітність і різнобічність сфер зайнятості. Але якщо коротко, то насправді пані Марта, напевно, відома більшості як журналістка, як багаторічна кореспондентка Ukrainian Weekly, власне, перша кореспондентка, акредитована американська журналістка, навіть закордонна журналістка в Україні, в Києві, людина, яка була на витоках відродження української незалежності, власне, стежила за всіма подіями повернення української націєтворчості. Окрім того, пані Марта не тільки зре-, зреалізувалася як журналістка, а також була е, засновницею, керівницею величезної кількості найрізноманітніших освітніх, медійних проєктів, ем, працювала над комунікаціями Фундації Українського католицького університету в Чикаго, кілька років очолювала програму Фулбрайт в Україні. Тому ем, максимально, якщо коротко так підсумувати, максимально різностороння, фантастична, е, справді життєдайна і життєствердна особистість, про яку, сподіваюся, більше зможна, можна буде дізнатися, подивившись фільм.
Завжди цікаво пізнавати нових людей, тим більше таких талановитих людей. А пані Марта а, народилася була тут, в Америці, правильно?
Так.
А, і вона, але вона мала українське громадянство чи ні?
Пані Марта народилася в сім'ї пані Люби і пана Анатолія Коломийців, які переїхали до Америки, власне, цією хвилею міграції. І пані Марта народилася в Америці, вона американка, але з таким хорошим, світлим, теплим українським серцем, якщо не, та, не паспортом.
Дещо схожа історія, Квітка Цісик, напевно, теж.
Так.
А душа була в Україні і з Україною.
Так.
Власне, ви зняли фільм. А команда УКУ, я так розумію, а, Меморіальний фонд зняв фільм, так, про пані Марту Коломієць. Це її біографія, це про, про її, не знаю, можливо, якісь погляди на життя. Це про що фільм? Це документалка?
Так, я вас трошки поправлю, якщо дозволите. В принципі, ідея створення фільму належала сім'ї Коломийців, зокрема пану Андрію Коломийцю, брату пані Марти, оскільки пані Марта була хорошою подругою, дуже близькою товаришкою владики Бориса Гудзяка, який є президентом нашого університету. Тому ідея зробити щось подібне, вона довго зависла в повітрі. Пані Марта відійшла від нас у дві тисячі двадцятому році, в серпні, і з того часу її родина працювала над створенням ендаументу. Тобто це фонд, який дозволяв би журналісткам, студенткам, зокрема саме дівчатам, навчатися і проживати безкоштовно, здобуваючи фах журналістики.
Ви отримали першу стипендію.
Я отримала першу стипендію, так.
Як це було?
Це було дивно, цікаво. Я, мені, мені максимально соромно, знаєте, про це розповідати, бо історія ідентична до вашої, коли мені зателефонували, сказали цю новину. Я, ну, вітаємо, Анну, у вас тепер стипендія пані Марти Коломієць, ви стали першою. А я така, знаєте, класно, а хто це? Тому та, це, це такий мій великий сором, але більше дізнавшись про, про цю людину і про, про те, що вона робила для країни, відчуваєш себе максимально окриленою, і це, знаєте, це честь, якої ти ніколи не будеш достойний мати мінімальну навіть таку приналежність до, до такої жінки.
Ніколи, ніколи не пізно, знову ж таки, дізнаватися про великих людей своєї нації.
Так.
Е, можливо, маєте якісь такі цікаві факти, якими ви хотіли поділитися про пані Марту?
Та, так, щоб, так, щоб не дуже спойлерити фільм, щоб, знаєте, багато, багато зі слухачів таки, таки прийшли і подивилися.
А це прямо з фільму буде.
Цікавий факт. Пані Марта Коломієць записала перше інтерв'ю з В'ячеславом Чорноволом і Михайлом Горинем після їхнього повернення та, на, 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 на волю, та не знаю, чи це коректне слово.
Вау.
Історія дуже цікава, тому що пані Марта, це була її пер, одна з перших поїздок в Україну, тоді, коли американців тут не дуже чекали і бачили, тому єдина, єдина нагода була поїхати до Америки у форматі гіду і провести тур, ніби ти їдеш з туристичних мотивів. Пані Марта так і зробила під таким приблизно виглядом, але їй запропонували в одній з львівських квартир провести ось таке інтерв'ю, супер-мега таємне. Провели гарно, плівки зробили. Пані Марта не знала, що за нею весь цей час слідкує ка ге бе. І в аеропорту її, її ловлять, дістають ці плівки, конфісковують, проголошують загрозою національною, просто американською шпійонкою і, і всім, чим тільки можна.
Цікавий другий факт. Ці вилучені інтерв'ю радянська пропаганда крутила по телевізору з метою показати, які, які наші герої і дисиденти, зокрема, неналежної, неналежного представництва люди, але ефект, зрозуміло, що був зворотній, тому що люди вперше дізнавалися про ці імена, багато хто з цих людей, тому це, це таке дуже, дуже значима і, і цікава для мене історія про, знаєте, стояти на витоках української ідентичності сповна і у всьому.
Чи можна зараз десь ті плівки дістати або передивитися?
Хотілося би, <laughs> знаєте.
Не, немає, так?
Та, ну, в принципі, у мене тут переді мною брошурка, може хтось дивиться нас е, онлайн та бачить, то тут тільки, тільки фото та пані Марти з В'ячеславом Чорноволом і Михайлом Горним після інтерв'ю, тому, тому та.
В Ютубі або в Фейсбуці, так, так. Клас. От, я, я думаю, набагато більше цікавих фактів і про Марту можна було дізнатися саме під час перегляду фільму.
Так.
Знову ж таки, фільм буде в цю суботу, вже шостого, шостого квітня о десятій годині ранку. А це буде біля Волод-, Волод-, Володимира Ольги, я знаю, буде е, перший молебень, так? Буде служба?
Так, якщо, якщо дозволите, я так коротко анонсую, що нас чекає, та насправді це субота, шостого квітня, о десятій будемо мати таких кілька відправних точок, о десятій стартуємо в парафії святих Володимира і Ольги з невеликою молитвою, літургією, яку очолить митрополит Філадельфійський, президент УКУ владика Борис Гудзяк.
Так, так, коротко.
Опісля трошки та перейдемо в сусідній будинок Українського культурного осередку, де, власне, буде, буде така програма пам'яті пані Марти зі спогадами хороших друзів, рідних про неї і, власне, з показом стрічки.
Клас. Е, десята година початок, а приблизно це буде до якої години?
Е, думаю, до, до чотирнадцятої впораємося.
Супер.
Так.
Тому плануйте свій е, графік е, справ на суботу, відповідно, щоб встигнути і на подію, і, власне, і, і можливо, після того залишитись поспілкуватися з вами, е, з, та з владикою Борисом Гудзяком, та з іншими гостями, які теж будуть на цьому заході.
Та, можливо.
Можливо, теж відкриєте завісу, хто ще буде.
Ну, що ви так вже, вже, вже все хочете, <laughs> знаєте?
Чи будемо, будемо тримати інтригу? Добре, будуть, будуть, будуть ще, будуть ще люди, з якими ви, мені здається, хочете поспілкуватися, хочете познайомитися.
Так.
Це надзвичайні люди, якими пишається вся наша нація, і, і, і ми тут в діаспорі пишаємось, тому обов'язково завітайте на прем'єрний показ. А мета.
Та, від себе, від себе можна я додам тільки, що я попрошу вас залишити форму реєстрації в коментарях, можливо, під, під <clears throat> цим відео, чи...
Так. В описі до цього відео так буде ця форма, зможете обов'язково пройти цю реєстрацію.
Так.
Про мету хочеться поговорити цього фільму. Знову ж таки, перша, перша така основна мета – це заохочення долучитися до збору коштів на програми стажування студентів, журналістів у США.
Е, насправді, знаєте, я би виокремила, тому що ми в суботу, пані Марта би святкувала свій шістдесят п'ятий день народження, тому, напевно, Щиро і відверто буде сказати, що головна мета, мета, мета цієї події – це, зрештою, свято, свято життя, як би це дивно не звучало, але справді на честь такої, такої видатної людини і фантастичної жінки в багатьох сферах просто зібрати хороших, близьких, дорогих їй серцю людей, побути разом, згадати пані Марту, згадати її вклад в величезну кількість найрізноманітніших процесів, показати фільм, до якого долучилося понад тридцять людей з Америки та України, інтерв'юйованих. Але також е, хочемо використати це насправді таким хорошим майданчиком, аби розширити е, ендаумент пані Марти, який у нас вже функціонує, аби він е, не тільки працював на надання стипендій на навчання нашим студентам, а також е, мав таку окрему гілку розгалуження, як е, свій меморіальний фонд, е, для того, аби наші студенти могли досліджувати українську діаспору і зберігати тяглість історії, тяглість поколінь. Зокрема, так, плануємо короткий анонс, аби це були короткотривалі стажування в Америці, можливо, на два-три тижні, аби за підсумками яких студенти створювали мультимедійні проєкти на зразок цього фільму, зокрема, подкасти, максимальні серії якихось сторітелінгових історій, діджитал-матеріали, тобто те, що буде тримати зв'язок між українцями в Україні і між українцями тут.
В нас є що досліджувати, <laughs> ми дуже цікаві, але про цей обмін студентів, про це стажування, справді теж, теж важливо.
Так.
Я пригадую, коли декілька років тому назад мав можливість стажуватися в Польщі, і до цих пір є певні знання, які були відкладені, і я їх використовую, тому я розумію, знову ж таки, для чого це робиться.
Так.
А як багато студентів зараз би мали таку змогу приїхати, тому що зараз, знаємо, нелегко це зробити.
Та, ну насправді, знову ж таки, ми зберігаємо тяглість у всьому, тому що пані Марта була людиною, яка ще в тодішню школу журналістики УКУ принесла можливість таких подібних стажувань. Вони відбувалися в, зокрема, в найбільшому осередку, це Український музей в Чикаго, де студенти працювали над своїми працями, дослідженнями історії української діаспори. Хочемо відновити цю історію і теж, можливо, знаєте, буде формат таких хороших мотиваційних змагань. Можливо, знаєте, таких, в принципі, будемо, будемо готові мати простір для комунікації зі студентами, для слухання їхніх пропозицій, їхніх вподобань, бажань, що би вони хотіли тут досліджувати, що робити, і, в принципі, думати, як це зробити максимально корисно і зберегти він-він для, для обидвох сторін.
Я думаю, ми з задоволенням би доєдналися до цієї ініціативи, можливо, дозволили студентам стажуватися в нас на Radio U A Chicago.
Так.
А я надзвичайно, надзвичайно тішуся, що маємо сьогодні змогу з вами поспілкуватися і познайомитися.
Ми тільки за.
А для наших слухачів скажу, що ви одна з тих гостей, хто не приходить з пустими руками. Ви зробили нам дуже приємно сьогодні з ведучими.
Так.
Дякуємо вам за вашу справу, дякуємо вам за те, що це робите, те, що висвітлюєте життя пані Марти Коломієць. Показ фільму, нагадаю, буде в суботу, шостого квітня о десятій годині в українському культурному осередку при церкві Володимира та Ольги. Всіх запрошуємо і самі теж постараємось бути.
Тільки додам, з вашого дозволу, що ми передбачаємо формат події в гібридному варіанті, тому якби хтось дуже хотів долучитися, але не має змоги прийти наживо, то буде також Zoom з трансляцією, з показом фільму, буде нагода також бути по той бік екрану, але все ж таки розділити цей день з нами.
Супер. Анна Колісник сьогодні була з нами, керівниця проєктів та програм школи журналістики та комунікацій УКУ. Знову ж таки нагадаю, що пані Анна є тою людиною, яка отримала першу стипендію пам'яті Марти Коломієць, справу якої вона зараз в деякій мірі продовжує. Дякую вам.
Дякую вам дуже.
Радіо U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.